Що ви, маруньки? Марунечки мої. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мої поросята. Друзі, вчора був у нас прямий ефір. Хотів би всім подякувати за активну участь. Ну, вибачайте, приз був один, кошик від Лесі Петрівни м'ясний, а також деякі шелудьківські ну, там, речі, такі як кружка, наліпки і подушка. Далі буде, я думаю, будемо рухатися в цьому напрямку. Хотів би подякувати безпосередньо всім-всім учасникам, а також в першу чергу за напрямок Володьки Брусу. І зараз займаюся тим, чим і займався. Рухаємося далі в напрямку підтримки наших хлопців і дівчат із Збройних сил України. Збираємо на автомобіль для Олексія Саєнко. Хто не долучився, можете підтримати. Хто не знає, хто такий Льоша Саєнко, це такий же блогер, як і я, який тримав поросят, навіть були у нього свині мої. І було це все діло зав'язане, спілкувалися один з одним. І, в принципі, всі ми робили вже по старій накатаній схемі, все те саме. Але з початку повномасштабної війни Льоша пішов боронити нашу неньку Україну. На даний момент зараз просто хотів би поміряти одну свинку, тому що хочу відштовхнутися від того, чи можна спарувати, чи ні. Їх тут є дві, одна воно і друга. Вони такі самі потужні. Ну, в сім'ї не без виродків. Є ось одна і друга порося. Тут у нас два виводка, те, що залишилося, ми поставляли собі. Оце чмоня ось, ну і воно менше. А так, в принципі, поросятка всі непогані. І вже, так як скороспілочки, вони починають активно гуляти, мені треба хоч трішечки знати, яка вага. Тому що вже треба буде вакцинувати від парвовіруса і парувати. Так що попробуємо зараз це все діло зробити, мірнути, якщо вийде. Воно ж тут же ж двіжнячок такий. Оце в нас свиночка, хороша така. І ці валерчики такі, да? Хороша така, хороша, хороша. Давай приблизно хоч довжину мірнемо. Опа. Ну, довжина це так приблизно. Ще ж мухи засрали в нас і без очків не бачу. 115, 115 і... Іди сюди, іди. Іди. Хорошо. Чого ти?
Ну, 115 на 115 можете порахувати. Самі це самі більші дві свинки, он одна, і ось десь така сама є. Когось одного хочу із них залишити. Тобто рухаємося далі, життя продовжується. Все-таки плануємо, що все буде добре і все робимо для того, щоб була перемога. От. Так що, друзі, буду тікати, бо вони мене зараз з'їдять. Ну, а також ще була така пропозиція розіграти в лотерею свинку. Так що, друзі, хто має якісь там плани, будь ласка, завжди готовий вислухати. Напишіть мені в коментарях, як правильно розіграти в лотерею свинку. Також, ну, ці свинки вже, понятно, вони великі, нової пошти не відправимо, хтось там говорив. Але є у нас отакі поросюшки ось від нашої Глорії. О, ну, є пару дрищиків, ну так як завжди. Було їх ще маленько, і коли я їхав на схід, свинка поросилася в 3 часа дня, а вже ввечері я поїхав. І є такі у нас моменти, тут є чорна свинка. Хто пам'ятає, мій початок ютубовського каналу, із цієї клітки фактично і розпочалася вся моя ютубовська діяльність. Чому? Тут була у нас свинка Глорія Мігеровна, і у неї була свинка Чорнушка, яка потім поїхала на Харківщину до Андрюхи Новікова. Ну, хто дивився, це вже була історія, її ніде не дінеш. Ну, але на даний момент трошки є розбіжності і трошки не спілкуємося. Ну, але я думаю, що все буде добре і все буде Україна. Так що Голашка — це мамка нашої такої було чорнушки, чорнушкина сестра, взагалі, а дочка Мігери нашої, красуні Мігери. Так що, хто пам'ятає, і в ці клітки було зняте, ну, був уривочок знятий відео, і потім Сергій Сергійович, він ще з кнопочного телефона був знятий, було виставлене на YouTube, і все розпочалося. Тобто Серега розпочав, <laughs> з мене зробив блогера. Так що, друзі, напишіть мені, як правильно мені зробити, і як правильно, якщо це треба робити, щоб розіграти свинку. Ну, понятно, що вони маленькі, це вже як відлучу, потім вже можна буде відлучити. Ну, я думаю, що навіть ті люди, які не зможуть її, ну, забрати свинку або прийняти участь, начебто, якщо за кордоном, вони можуть її комусь подарувати, о, якщо людина зможе приїхати її забрати. Це буде самовивоз, по-іншому ніяк.
Так що такі ребята, ми також їх трішки запустили. О, запустили в тому плані, тут всього-навсього там два кабанчика. От, але думав, мене просила Валентина Андрієвська, каже, ще не пам'ятаю, кабанчика залишити рижого. Ну, тут він такий не камільфо. Так що тут у нас також, я кажу, гуляють ті, хто не потрібний. Ну, пробував сьогодні сідати, вже думаю, може спарую цю, не, ну, передумали. Так що, друзі, вчора була така перша наша лотерея. Теж доволі мені сподобалося. Приймали участь багато людей, також багато людей донатили і не присилали номер на Viber, тому що, а деякі люди вислали номер на Viber, на старий Viber, ну, на той номер, ну, вчора я закріпив інший номер телефона, і люди скидали скріншоти на той телефон, на який я закріпив. Так що, друзі, будемо й далі щось робити, рухатися, тому що треба підтримувати наших хлопців і дівчат. А, як казали, треба декому і розвлікуха, тому що, ну, люди не розуміють, що воно і як воно. Ну, а ми не можемо просто по-іншому. А також є в мене такий момент, хтось із глядачів питав про перепілку. Є в Лесі Петрівни трішки перепілки, хтось хотів купити собі там живою вагою. Ціна питання точно не скажу. Кому буде цікаво, напишіть мені на Viber, дам Лесі Петрівни номер. Тобто буде продавати, як і в прошлий раз. Просто хтось мене питав, і її писали, а хто ми не пам'ятаємо. Так що напишіть у Viber, номер телефону закріплений в коментарях або в описі. Так що така перепілочка вже перед заносом. Так що працюємо далі. Так, хто пам'ятає, це також поросюхи наші від нашої мазухи. Отакі джигани, дуже вреднючі. Ну, я вже думаю, основна маса за 20 кг. Продавати, в принципі, не планував. Ну, але може також розіграємо в лотерею. Ну, а зараз так, раді цікавості, якщо вам цікаво вгадувати так само, як і багатьом іншим людям, хотілося б, щоб ви вгадали вагу оцього кабанчика. Оцього, іди сюди. Оцього. Тобто ви можете написати в коментарях, а ми якось заснімемо відео на днях і зважимо його, якщо буде вам цікаво.
Так що, як будете писати, то ми його поважимо. Хто там напише там 15, 18, 19, 20, о, трошки як там, залучимо, щоб писали коментарі, для того, щоб трошки канал підняти і продвинути. Ну, а ми будемо рухати. Оцей найбільший кабасик, ми його потім зважимо. От, і, можливо, з цієї партії потім або розіграємо, або, я не знаю, щось придумаємо. Я в цьому ділі не дуже розбираю, так що можете писати любі варіанти і будемо рухатися в цьому напрямку. Поросята всі шелудьківські ручні. От, ну, як там кажуть, ну, мені, наприклад, легше їх з тваринами. Вони справжні і вони довіряють тобі. А люди, вони підстраюються під ситуацію і починають говорити те, що вони, ну, що людина хотіла б почути. Ох, на руки заліз мені. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Ще є тут куча, куча, куча роботи. Сьогодні хоч і вихідний, субота, але ми рухаємося далі. Так що, друзі, всім дякую. <laughs> Напишіть, як мені правильно розіграти свиню. І просто хтось багато мені там людей писали, там розіграй, розіграй. Да я не проти віддати порося і для таким чином підтримати наших хлопців і дівчат у Збройних силах України. Але <clears throat> якщо людина живе в квартирі, що з нею робити? Ні, ну вона може комусь її подарити. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, бо вони мене з'їдять. Ну і напишіть, скільки важить оцей лось. Все, всім пока. Так, тікайте.